Оце те, що вони щас, от те, що вони зробили з децентралізацією, це злочин. І цей злочин якби провокує новий злочин, що вони будуть потім централізовано закупляти дрони і закуплять їх дорого, і під откати.
Як яйця.
Да, як яйця, або подороже. От, тепер ще з точки зору, що нищиться самоврядування. Яким чином? Тобто тепер громади будуть повністю залежні від обласних військових адміністрацій. Їх і так намагаються загнати в стойло. Що там, типа, визивають на оці ж там, ну, вони в основному проводяться онлайн якісь оці всі їхні конференції, де там стукають, наказують, доручають будувати укриття. Яке укриття, якщо там, ну, от в тих самих прикордонних, ну, де 5-7 кілометрів, прилетіло і через 10 минут тривога. Зачем укриття?